Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка. Посилка приїхала до нас з Франції від одної прекрасної людини. Тяжка капець. Важко. Так, ми вже добралися до коробки. Зараз будемо розпаковувати. Просто вечором думали ми швидше почати,
Да, там тогда хорошо, быстрее думала начать.
але ніхрена ніяк не вийшло швидше.
Тому я в халаті вже по начала.
Щось, коротше, Артур нормально. Коротше, ладно, не важно. Беремося до коробки, тут має нам підняти настрій. Я не кажу, хто це. Коробка дуже велика.
Вообще нічого не казати.
Да, від дуже прекрасної людини.
І краї, що, ну, можна сказати, що з іншої країни?
Ну да, з Франції.
Ага.
<laughs> Зараз, коротше, показуємо, да.
Тоже фея. Тоже, ну, це Юра спілкується. Так, розпаковку буде вести Юра, бо він сказав, що я в халаті, і в халаті нельзя появлятися в Ютубі. Так що, вибачте, в 11 вечора я вже в халаті. А Юра у нас <laughs> як при параді. Я в халаті, він як при параді.
Коротше, дивись, давай.
Поки ж, блін, я привикла розпаковувати, а не знімати. Що мені, як показувати-то?
Десь скільки тут всього.
Та я в камеру дивлюсь, що вже ти не казав, що я рукою трушу.
<laughs>
Давай ти будеш показувати, я буду разом з тобою дивитися.
Ну, давай, що це у нас? Це конфет? Ні, це. Стоп, що це? Це якісь. А, це сніданки.
Це сніданки, сніданки.
Да.
Це. Може, студент буде їсти сніданки.
Сніданки. Ух ти!
Золота монета.
Да.
О, французьких у нас ще не було. Не було таких.
4 плюс.
Ага, да. Вероніка вже 8100.
<laughs> Нормально.
Дякую дуже.
Так.
Якась консерва.
Це що у нас?
А, кстати, правда, да?
То,
Хто проснувся? Мала?
що мала проснулась?
А, ну, стоп.
Сьогодні не день, а якийсь. Вероніку вложував спать. З другого разу вложив. Артура Таня вложувала спать. Я ліг з ним, він заснув, тому що він кипішував. Тільки почали робити розпаковку, який, блядь, 11 час. Вероніка проснулася. Ладно, зараз підождемо.
Так, продовжуємо.
Сука, який раз.
Невеличка перерва.
2 часа ночі. Ні, ще не два, але.
Але ми не здаємося.
Ну, коротше.
Ми хочемо підняти собі настрій, і ми не здаємося.
Може, знайдемо щось вкусне і щось сядемо.
Да, я стану вообще 100 плюс.
Це, походу, тунець.
Да?
Да.
Покажи на малюночок.
У мене руки такі побиті, не обращайте внимания.
Та нічого страшного. Ну, це ж.
Так, тут, стоп, що це? О, сир з плесенью.
О, я, конечно, надо було, Юра, хай би вони орали, ото в 7 часу вечора і відкривати. То хоч би повечеряли.
Ще. Ще тунець.
Ну, будем ждать ранку. О, ух ти, феєчка, дякую.
Ще тунець. Чи це? Та, це тунець, походу. О, це потім, дивись.
Це потім.
Ну. Та тихо.
Та що? О, а пакети такі, як у нас это. А тебе?
Ага. Еко, да?
Як одна.
<laughs>
Що, запах? А ну.
Да?
Справжній. <laughs> Да.
Французами пахне.
Юра, ну ти щас як ляпнеш щось, не поймуть і твої шуточки.
О, дивіться.
Що там?
Ще тунець.
Ого, то це ми.
Ще тунець.
То, ну, тунець, може, і не тунець, просто
Треба перевести, я думаю, тунець.
консерва.
О, диви. Я пакети розривати буду, добре?
Да.
Авокадо.
Ух ти. А спробуємо, які вони. Такі, як у нас это.
Таня любить авокадо.
Та хто їх не любить, тільки <laughs> не часто ми їх їмо. А.
Спагеті.
Ага.
Спагеті з тунцом. О, гадай, що тут є.
Що?
Каштани. Да? Каштани. А ну-ка.
Це ті, що жарять, чи що?
Да.
А вони типу відрізняються.
А вони, да, вони якісь не такі.
Не такі, як.
І ми. Треба почитати, як їх типа робити, да.
А як їх готувати, да? Цікаво, я ніколи не їла жарені каштани. А смотрю, що це прям.
А якщо залишити один і посадити?
Ну, треба подивитися, як вони це.
А давай попробуємо.
У мене вдома в Луганську на вулиці у людей каштан був, і люди там постійно щось збирали його.
А він якийсь м'який.
Мені кажеться, от такі самі були от в дитинстві, з дитинства згадую.
Ну, от наші, дивись, ось зніми, покажи. Оті, що в нас, вони не такі, ці якісь наче цибулинки.
Я вже в нас 100 літ каштанів не бачила вообще. Де ті всі?
Ладно.
В Києві каштани всі були.
О, що це що? Гранат, да? Це гранат?
Гранат? Ні. Ага, такі.
Гранат, да? Да, гранат.
Боже, доїхали нормально. Ну, тут понятно, що не така і відстань. Це ще шоколадка.
Шоколадка. Ой, а що це?
Та ти її відкрив.
Це щось?
А що тут до неї?
Чи це приклеїлось?
Це вещи.
А, це таке.
Ні, стой. Воно не прилипло. До шоколадки щось прилипло. Це прилипло, наверное, да.
Ні, та це не прилипло. Чи прилипло, да? Прилипло?
Це може білизна якась чи ні? Да, ні, да, щось написано?
А,
Чи ні?
треба подивитися по списку. Тут я, чесно, як тупанув. Тут по списку там тьоті Ірі є.
Тьоті Ірі тут є теж.
Так може, це в пакет тьоті Ірі, Юр? Тобі писала, наверное, фея?
Ні, там написано, що я, да, там.
Да? Ну, написано, ми розберемося.
Да, там треба подивитися. А, да, там написано, да. Ось сюди тьоті Ірі.
Ну, дивись. А, підписано.
Ось ти Ірі.
О, тетя Ірочка.
А тут щось. А, чи це. Да, там.
Що?
Стоп.
Що? Випало, може, чи?
Ні, фіні.
Ні, там? Ой. Торт якийсь з фініків щось.
Да, щось таке. Там підписано, да, бо я щось.
Це що таке?
Гашиш?
Юра, ну зараз тебе заблокують, ляпаєш ти язиком своїм.
<laughs> Ні, це якісь приправи.
Де там? Це оцей чай, по-моєму, що колір міняє, да.
Да?
Я колись такий, це у мене в інстаграмі була на рекламі, такі дивилась, да.
Да?
Кокосове этот, молочко.
Кокосове молоко.
Ой, это знаешь, яке кава вкусна на кокосовому молоку.
Так, следующее.
Ага. Ой, боже, там ще скільки.
Ого, це що таке?
Ще золота монета.
Ні, це що, тяжело щось таке. Це влажні салфетки?
Це... Ні, це... Да, це пачки влажних серветок.
О, тут їх.
Да, вот така.
Да. Я думаю, щось таке важке.
Спасибо. Боже, спасибо, це така вещь.
Дивися. Форми.
О, ух ти. А я за таку... О, я за такі форми зараз в тему сражаюся. Поняла, ту фермі? Вже я не знаю, ту ферму поливаю місяця два.
Дивись, отака.
Мала. Та що ж таке у нас? Що то у нас сьогодні вообще не цей?
Отака форма.
Мала неї.
А, та тут дві. Два ведмедика.
Угу, для кексиків таких. Юр, чуєш?
Хм.
Мала неї.
Чую.
І що, ми вже не реагуємо?
Хай не є. Тут ще дивись.
Та ну капець.
Ще форми, бач?
Такі, це класні силіконові. Мовчить, да, наче?
Все, да. О, ось ще авокадо.
<laughs>
А, то походу тьоті Ірі два штуки, а це тобі.
Юр, це може б весь пакет був тьоті Ірі білий? М?
А ну може, я
Ну, будемо по відео отслеживать, що там було в білому.
не по відео, а там написано у мене є в Вайбері. Я просто.
Іра, надо було мені писати. Ой, я нічого, що ім'я сказала. Ну, ми ж не отвечаем, нічого страшного.
Ні. Ще спагеті.
Ну, конечно.
Ми і так поділимося з тьоть Ірою.
Да ні, положимо, як людина хотіла.
А, ще шоколадка.
Оце ж точно було, то був набор тьоті Ірі.
Ну то я туди одложив, воно з краю. Поняв?
Ну, ми передивимося, ми все доставимо.
Так.
Ні, Юра, треба йти.
Стоп кадр.
Стоп, кадр ще раз. Так, дубль 3.
Все.
Фея, ми з тьоть Ірою розберемося.
Короче, розібрали.
Ми ще передивимося, ви йому там щось писали, то это.
Оце, да.
І по відео глянемо.
Да.
Так, а що це така за технологія?
Це, я так понял, підставка під туалетну бумагу. Так сюди складається, складається.
А, сразу типа з запасом, щоб воно прикольно.
І сюди, да.
Це таке, да. З хлопцями, як живеш, то особливо штука нужна.
Ще Тунець.
Ну, ми посчитаємо, бо я там тютірині консерви.
Вау, диви. Веронічки заколки, да?
Ох ти, ай, це принцеса вже.
А. Всякі тут, всякі, всякі.
Да, як чубчик ще трошечки виросте, вже бачили, що вона мала.
О, ще чай, типа, поняла?
Ну, це, то, я так поняла, тут тютірина, а це наш.
Це, да, тайський чай чи як?
Ну, то що колір, по-моєму, змінює, який воно гарячий, холодний.
Ого, яка банка.
Нутелла?
Це нутелла? Да.
Да, нутелла.
Ого, здорова яка, да?
А я так поняла, вообще, вот в Європі вот, ну, люди часто вот нутеллу кушають.
О, диви. Артуру.
Ага, желешечки.
Желешки.
Дякую. Кстати, я хотіла, може, не в тему, колись мені, ну, дарять же подарунки, все, і солодке дарять. І мені там хтось писав, типа, а що ви багато Артуру даєте солодкого? Ні, ми Артуру даємо, во-первых, дозовано. Ой, це, мабуть, доці на майбутнє.
Да.
Оце, що, типа, коли чухаться, дьосна будуть. А це, типа, приклеювати, поняла, туди, щоб у неї своя була щіточка.
Да. Це сюди, да.
Дякую. Ми Артуру не даємо сладке без контролю. Это яблуко розділять.
О, це яблуко. Джу.
Кстати, прикольна штучка, я таке хотіла. І нема у мене такого, нема.
Треба попробувати буде, да?
Угу.
Гранати. Ну це вже нам.
Ох ти. То, да, то тьоть Ірини ми вже поняли за цей.
Це ми вже поняли, яке тут.
Юра, Юра, ти його изначально вже мог понять, ну нічого.
Та є тут каштани.
<laughs> Ладно. Ага, а це тьоть Ірині, це наші, це, да?
Да, треба буде попробувати. Мені цікаво, як це так.
І мені цікаво. А мене Оля подруга показувала, що вони їли.
Опа! Диви.
Що це?
Міні-чоботи.
Ох ти, о, це вообще. А що, а розмір откуда знаєте? Питала її, да?
На зиму вдіваєш туди теплий.
Ні, я кажу, розмір ноги питала, да, фея?
<laughs>
Довольний, гляньте, який.
На зиму то, що надо. У мене якраз зимніх немає.
Угу. Та ще й французький, будеш ходити такий. Будеш як ходити, як Сережа Аполлонов.
Бонжур.
<laughs>
Так, я ще в чоботах розпаковку не вів.
Та Юра, ще й підлога тепла.
Футболка XL.
Юрчику, може, то XL. Ти ж, наверное, не влізеш в XL.
Да, подивимося. Да.
Ну, що було? Так интересно запаковано.
А, це нам. Це якийсь. Це я так поняв, із фініків якийсь торт, да? Ну, не торт, а типа.
Якась така халва, наверное.
А, типа щось такого.
Да.
Ну, це щас попробуємо.
Ага. Мені молоко з медом надо попробовать.
О, все це типа кокосове молоко.
Ну, тут ясно, значить, вона на тютірина, це наш.
А, це ж таке цікаве. Ні, що це нам?
Равіолі, ле равіолі.
А, це якесь щось таке, пельмешка какая-то, що то.
Це щось типа, ну переведемо. Це щось, коротше,
Добре, що зараз Google є, да, все собі взяв, бігом подивився.
равіолі щось.
Щось смачне, щось їстівне.
О, це щось Веронічки.
Ага, це для маленької дівчинки, да.
Шампунька, да? Ще шампунька?
Шампунька, може, якісь, ні?
Це що? О, а, це типа, ну подожди. А, це типа.
Це нам брати дитяче мило, щоб этот, дозатором, да.
Це дозатор такий, поняла? Там вкручується, де пробивається, вкручується.
Угу.
Складаємо назад. Да, воно бачиш десь. Чик-чик відкрутив, пробив.
Угу. Та я не сильно бачу, бо я дивлюся, щоб ти мені не казав потім, що я погано.
Я вищий став в чоботах, да?
<laughs> Я ж кажу, як Сережа Аполлон. Ти поняв, хто такий Сережа Аполлон? Що? Ні, не за того. Це, наверное, за тёзку. <laughs> Та не відривай, що ти?
Ні, я не відриваю, я хотів витягувати, чи не треба.
А це ж зачем?
А, це дивись, це.
Тут же. А як воно так воду впускає? Через шланги набирається вода, через шлангочки.
Це все, да. Це підключається вода і він отако.
Угу.
Отак робить.
Це може, як дося побіжить на наступне літо, якраз это.
Поняв, підключається вода і воно так.
Ага.
Цук-цук-цук.
Класно. Це я таке люблю.
Да. О, ну і переходник є. Ну, бач.
Ну, так, освітляє.
Збоку там переходник.
Ага.
І воно так. Він.
Я слышишь, Юра, вообще, да, мы моща. <laughs> Подсветку не включила.
А це що?
Ой. А не знаю, щось з одяга.
Я
Чи пледик якийсь.
забув, що це. Це писала щось. О, чи це стоп?
Це якась така. Це щось мені, бо пуговиця женська.
А, да, це щось тобі. А ну-ка.
Це щось якесь этот.
А ну, на, надінь чесно.
Та що я в халаті буду. Сам мене прогнав, що я в халаті, а я тепер ще й без прически за доці.
Поверх халата надінеш. Ну, давай з тобою. Та коротше, ми трохи, да.
Ой.
<laughs> Я ж в чоботах розпаковку не. Мене видно там, не видно?
Да, видно, видно, все хорошо.
<laughs> Ні, нормально. Ну, хороші. То сюди ще теплого, на зиму теплого носка, вони і так всередині теплі.
Да.
Це буде взагалі огонь. Зараз коробку заберу, Тань.
Юра, ну ты сегодня вообще звезда.
Да, сьогодні щось у нас не задалось.
Як день якийсь.
Ні, ми щас сядемо, хочу попробувати цю штуку.
Ну, хорошо закінчується. Яку?
Як вона називається?
Халву?
Оту халву фінікову. Щось таке.
Ой.
Десь яке гранатів. Каштани? Ну каштани я ще не їв.
Завтра вже буде.
Щас покажу Таня.
От, о, якраз, чуєте, мені не було в чому зніматися. А тепер я цей. А що в мене на голові? Бо я ж закала. А?
Розсайкай їх.
А це типа й така.
Прикольно таке, я люблю такі штуки.
Це поверх джинсів чи як?
Ні, це плаття, плаття рубашка.
А, да, плаття рубаха?
Да.
То парень рубаха, це дівка рубаха?
Ні, хорошо, і сверху халата мені підійшов. <laughs> Сверху халата, я просто кажу в плані, що ну как раз, не то, що там вузьке чи що, що тут халат у мене, я сверху накинула. Тут обув надо таку масивну, поняв, ну як я, отаку.
Отаку. <laughs> А давай надінеш.
<laughs> А давай. Та Юра, стань.
Не хочу. Я хочу.
Ну давай, буду я як Сережа Аполлон.
Та не розстібай, воно так залізе.
А у мене може нога здорова, у тебе нога мініатюрна.
Я ще таку Таню не бачила щас.
Ого, важкенький.
Теплі, да?
Та важкенький. У мене вже Соні та нога. О, тепленькі такі.
О.
Ну, типа такі.
Оце.
Ну, не такі, ну ви поняли замисел, щоб широка така на ногі, я так бачу.
Ну, нормально.
Ні, красиво.
Ні, ти гарно виглядаєш, да?
В карманах надо мені якось такі.
Так.
Дякую. Все. Ой.
Ми зараз відділимо тьоті Ірі. Памперси то Вероніки.
Подивимося відео.
Да. Та я вже.
Ще раз. Там були консерви в пакеті, ти викладував.
А, ну да. Ні, так воно випало було, там пакет розв'язаний був.
Там був що був? Білий?
Да, типа зверху дві штуки випали були.
Ну, ми з феєю, якщо що, перепитаємо, щоб це.
Ну, подивимось. Дякуємо тоді вам велике за.
Дуже дякую. І взагалі, во-первых, у нас ще не було з вашої країни подарунку, і взагалі за турботу, за любов до нашої родини. І ще раз кажу, і вам, і всім, хто до нас словом, ділом, вообще підтримкою відноситься. І ще хотіла сказати, то, що прям тьоті Ірі ще отакі, мені прям це, знаєте, додатково якось дуже приємно.
Тьоті Іра буде.
Вона дуже класна жінка і не так теж звикла там, ну як, ну до такого, як ми звикли, вона ще не звикла, щоб люди, з якими вона особисто там не спілкувалась, так сказати, і думали за неї, вітали її, тому це їй буде дуже приємно. І вона ще скаже.
Ми ще. Тьотя Іра завтра буде у нас чи коли буде?
Казала, може, в п'ятницю, може, ми заїдемо швидко.
Заїдемо одному, знімемо.
Та заїдемо по-любому заїдемо. Що ж ми вкусняшечку, щоб тетя Іра покушала.
Знімемо реакцію тьоті Іри.
Вона таке любить.
Тьотя Іра буде довольна.
Да, буду дуже довольна, так що.
Я знаю, що вангую, тьотя Іра перша каштани приготовить. Бо вона така любить.
Чого це? Мені теж інтересно.
Тобі теж, да?
Да, тільки у нас будуть солодкі каштани, а у тіті Ірі будуть гострі каштани. Вона їх нагострить.
Да.
Знаєте, наша.
Тьотя Іра любить все з перчинкою.
Слушай, я тіті Ірі прикол розказувала. От щось вона принесе, вгостить нас там чи що. А ми йому, а Юра каже, тетя Іра, як завжди, нагострила. А я така, заховать приправи. <laughs> Я всегда говорю це слово, заховать приправи. Тетя Іра, не заховайте, я геть заново їх вирощу, <laughs> каже, і зразу сама робить. От, коротше, в общем, да.
Ну, все. Дякуємо вам за.
Фія, дуже вам дякуємо. Дуже і за подарунок, і за підтримку.
І за замовлення.
І за Танін прикид.
Ні, ну це я зараз заберу, бо вони мої. Ні, класні сапоги, кстати, тепленькі такі. Ні, класно, я люблю такі рубашки. У мене була така рожева.
На зиму сапоги оці бомба.
Да, тепленькі вообще класно.
Вообще бомба. Ще носок теплий вообще буде огонь.
Пішла я на себе дивитися, то я не знаю, що в мене на голові, Юра.
Все, йдеш на себе дивитися? Все, ми. Що? Все? Будемо ми зараз попробуємо.
Наконец-то діти дали нам дорозпаковувати. Так що.
Фініка попробуємо.
Ой, мені треба було горло трішки цей, то я, мабуть, молочка.
Да? Я хочу фініка попробувати. Дякуємо вам велике. Дуже приємно.
Дуже-дуже-дуже дякуємо. І ще я ж так заздалегідь. Дуже дякую вам.
Все, пока.
Здоров'я, щастя і благополуччя. Полить всю. Надо, привіт. А я вас буду на інстаграм знімати.
<laughs> То на одну камеру, то на другу камеру.
А що?
А що ж у мене губи не фарбовані?
Ага, нічого, нічого.
Нічого.
Ми прийшли тіті Ірі її пакунок привезли. Тетя Іра каже, так губи не нафарбовані. Ви всегда просто прекрасна жінка.
Да. Тож я дома. Я ж дома.
Пішли.
Ви дома прекрасні. Мій чоловік Юра, хто не знає. Да.
Так, що, в дом заходимо?
Та мала ж в машині.
Да.
Да, <laughs> спить.
Спить?
А що у вас так пахне пиріжками?
Ні, хліб жарю.
Я не знаю.
А, давай пакет.
Та даю тетя Іра, що щось ладнає.
Давай.
Тетя Іра. Передаємо.
То ви витягуйте.
Так.
А що ти тетя Іра, що тетя Ірі знімати?
Естественно. Естественно.
Хочеш, щоб тетя Іра все показала? Ну, вона не хоче показувати.
Ну да.
Це сир.
Так, це сир.
Да, ото що це таке.
О, Гранати. Кого закидувати будемо?
Нікого, мене пишуть тетя Іра, будемо їсти.
Будемо їсти, да?
Це як чай.
А це що?
Чай. Это поняла, тетя Іра, цей чай, він колір міняє. Коли кипяток один, а коли воно остиває, то зовсім другий.
А, так, понюхати треба.
Тайський, по-моєму, да?
Щось написано десь було, я не пам'ятаю.
Щось там синеньке. Ой, ой.
Що там? Що там? А, це ж той этот, як його звати?
Це з фініків.
З фініка, що я казала вам это.
А, паста.
У тіті Іри тут розпаковка.
Але тьотіра акуратно, бо попадаються косточки чуть-чуть.
Косточки, я казала, щоб акуратно это, да.
Добре. Ой, божечки, а це що?
Тунець. Да.
Це дуже добре.
Ну.
Боже, скільки тут всього.
Авокадо?
Авокадо.
Ще тетір можна виростити потом.
Так, посадимо.
Шоколадка.
Ну, воно так було привікнуто, то воно злиплось трошки.
Шоколадка.
То.
Ага, а це що?
Ну, я так поняла, якась щось там з білизни щось.
Ага.
Подивитись, потім мені розкажете на ложку.
Добре. Да.
А, каштани.
Каштани.
Там это, я ж, ну, вам з Ютуба скинуть, да, рецепт?
А ми вчора сміялись, знаєте, що кажемо, що типа ми, Таня приготовить сладкі, а тьотіра приготовить перчоні.
Тетя перчоні. <laughs>
Гостренькі, гостренькі.
Гострі.
Гостренькі.
<clears throat>
Я хочу посадити пару штук.
Ні, ну там, тетя Іра, а що це у вас эти курчата ходять?
Сусідські.
А?
Порядок наводять.
Це.
А це типа кремовое молоко. Кокосовое молоко. Я так поняла, як щось мазать это.
Угу.
Нутеллу я тьоті Ірі пропонувала, вона таке не
Спагетті.
Ні, я солодка ні.
довбає, не їсть. Вона любить те, що таке
Так.
Перчоне.
І вермишелька, да.
перчоне.
Все.
Да, так що.
Добре, дуже дякую. <laughs> Мені приємно.
<laughs>
Тьоті Ірі, да, теж дуже приємно.
Да. А я.
Все, тьоті Ірі вручили. Зараз йдемо спить.
Щас.
Подивлюсь, чи Вероніка наче спить.